Влітку є причудова можливість займатися на повітрі, ну, бодай на балконі. Сьогодні у нас буде активна практика, я її рекомендую робити зранку. Ви можете прокинутися, вийти на балкон, вийти на власну ділянку або просто навіть у себе в ліжку. Ця практика активує нашу систему, робить бадьорими нас, але не робить такий надрив, як, наприклад, робить кава. Тому зараз збадьоримося, але залишимося в рівновазі. Заплющте очі на пару секунд, зробіть вдих, видих. І ще вдих носом і видих ротом. Я вас запрошую зробити вдих, руки нагору і опустити на плечі. І потягнутися ліктями вперед, максимально скругляючи спину, провалюючи себе в попереку, опускаючи голову. Максимально потягніться назад. І вдих, розправтеся. Груди потягніть вверх і вгору, лікті вниз, голова трошки запрокинута, максимально прогніться. І ще раз. Видих, вдих. І зараз ми почнемо рухатися трошки швидше. Обирайте свій ритм. Якщо для вас занадто швидко, залишайтеся в тому ритмі, в якому вам комфортно. Якщо вам азартно хочеться додати трошки, то запрошую. Так, розганяємося. І видих, опускайте руки, не розплющуйте очі, побудьте всередині, поспостерігайте за тілом, ми активуємо зараз нашу систему. І ми не тільки дихаємо, а ми ще також працюємо з ребрами, між реберними м'язами, з попереком, з плечима, з шийним відділом, збадьорюючи всю нашу систему, активуючи її і додаючи ще повітря кисню в наш організм. Знову вдих, руки нагору, видих знову на плечі. І тепер будемо обертатися на кожен поворот. Ми робимо видих.
Я вас запрошую робити ці рухи з заплющеними очима, занурившись в себе. І, знову ж таки, обирайте той рух, ту швидкість, яка вам зручна. Якщо занадто швидко, сповільніться. Якщо окей, то можете навіть трошки пришвидшитися, але зберігайте видих на кожен поворот. Тримайте лікті паралельно підлозі. Спостерігайте, як прокручується ваш хребет. Вдих, руки опускайте, знову побудьте пару секунд всередині себе. Спокійний, розслаблений вдих і видих. Знову вдих, руки на плечі. І тепер у нас лікті вгору і вниз. Вгору вдих, надуваємо живіт кулькою. Лікті вниз, видих. Починаємо. Повільно. Відчувайте, як розкриваються ваші ребра в боки, як більше повітря входить в легені, як ви можете попрацювати з нижніми частинками своїх легень, наповнити повністю їх повітрям. І якщо ви не відчуваєте, все окей, просто знайте, що це відбувається. Вдих і видих. Пришвидшуємося для тих, хто може так робити. Видих. Якщо ви можете залишатися з рівною спиною, якщо відчуваєте невеличку втому, можете поставити руки позаду себе, голову запрокинути на плечі, розслабитися максимально, а можете зберігати рівну спину, якщо це не доставляє вам дискомфорт. Оберіть положення, в якому ви можете розслабитися. Особливо приділіть увагу м'язам обличчя, щоки, чоло, підборіддя, м'язи рота, щелепи. Най все буде розслаблене.
І зараз я запрошую вас, не розплющуючи очі, також подихати животом 5 секунд вдих і 5 секунд видих. Це когерентне дихання, воно дає нам можливість балансувати після активного дихання, привести нервову систему до рівноваги. Дихаємо животом, рахуючи до 5 і видихаючи 5. Ви можете покласти руку на живіт, щоб контролювати, що живіт дійсно надувається кулькою. І коли надуваєте, то розширяєте живіт, ребра. І коли ви здуваєтесь, намагайтеся робити це без напруги. Нехай просто повітря виходить з вас, живіт здувається, але не підтужуйте, не підтягуйте його під ребра. Це зовсім інша практика. Просто вдих і розслаблений видих. Так само, як ви надуваєтеся, ви впускаєте в своє життя те, що ви хочете, те, що вам потрібно, те, що ви заслуговуєте. І коли ви відпускаєте все, що зайве йде з вашого життя, просто легко, без зусиль. Звертайте увагу на плечі, якщо при вдосі вони трошки піднімаються, це може бути природньо, то дивіться, щоб на видиху вони опускалися, щоб вони не застрягали в положенні згори. І відпускайте дихання, повідчувайте свій зараз стан. Обов'язково скажіть собі дякую за те, що я приділила собі увагу ці декілька хвилин для того, щоб подихати, для того, щоб збалансувати себе, для того, щоб потурбуватися про себе. Вдих-видих і повертаємося.